Це не просто капсула, це гардероб, який виглядає на мільйон, проте коштує набагато менше. Без нудної бежевої бази, без банальних рішень, тільки речі, які насправді працюють. Привіт, красуні! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає цілий день в офісі, поїздки в громадському транспорті або прогулянки з дітьми, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соціальних мереж. І сьогодні я зібрала для вас неймовірну базову капсулу у стилі Old Money, але за ціною мас-маркету. Цю капсулу я зібрала у своєму улюбленому з мас-маркет сегменту магазині. Це Mango, але речі підібрані так, ніби це старий та вишуканий Селін. Базово, але не нудно, розкішно, проте доступно. Я мама маленького хлопчика, і тому зручність та багатофункціональність – це ті речі, які я автоматично закладаю в будь-який гардероб, який формую. Це є фундаментом мого стилю, тому і сьогодні ми не побачимо високих підборів, міні-спідницю і декольте, в якому неможливо нахилитися на дитячому майданчику. А от елегантною бути нам не заважає ніщо. Перед тим, як дивитися капсулу, я нагадаю, що капсульний гардероб – це такий гардероб, де всі речі поєднуються між собою у багатьох варіаціях. А базові речі – це такі універсальні речі, які майже ніколи не виходять із моди, не прив'язані до трендів і є універсальними елементами будь-якого гардеробу. Ідеальний гардероб – це база плюс тренди у пропорції 80 на 20. Такий баланс дає можливість завжди виглядати актуально, але без стресу і шкоди для гаманця. Сьогодні я покажу вам капсулу, в якій 12 одиниць гардеробу, які закриють вам весну, літо і навіть початок осені. Хіба що сюди можна буде додати пару шортів на літо, але, по-перше, ще в магазинах не надто великий вибір шорт, по-друге, в нас і без них буде завжди що надягнути, і по-третє, за потреби ми без проблем впишемо в цю капсулу будь-які шорти. Дивимось, з чого ж складається наша капсула. Майка. Звичайна майка в рубчик, дуже прикольний нейтральний відтінок коричневого, не біла, отже, не брудниться, немає смужки від тоналки або плями від кави. Відтінок не жовтить, це проста, базова, зрозуміла річ. Далі, футболка з комірцем поло, це така трошки спортивна естетика, але це про дорогий вид спорту, типу поло, теніс або гольф. І такі речі якраз дуже характерні для стилю Old Money. В неї хороша застібка, чим часто грішить мас-маркет. Червона сорочка. Вона є таким найбільш активним елементом нашої капсули, але червоний – це такий класичний колір, його навіть можна в деякому сенсі назвати нейтральним, хоча тут зі мною можна не погодитись, але я не знаю, з яким кольором такий червоний буде поєднуватися погано. Легенька, тоненька, проте взагалі не світиться. Далі кардиган. Це такий, скоріше, кардиган-топ. Теплий кардиган нам вже не потрібен на найближчі сезони. А це щось типу такий лонгслів, ускладнений В-подібним вирізом і гудзиками. Це саме те, що потрібно для нашої капсули, щоб образи були не пласкими і трошки більш цікавими, ніж із звичайним лонгслівом. Наступна позиція – це джемпер у смужку. Цей джемпер трошки нагадує тільник, а морська тематика – це тренд 25-го року. Крім того, це класичні кольори, класичний принт у смужку. І цей джемпер також можна віднести до стилю Old Money, бо він якби відсилає нас до яхтингу, а це таке собі дуже небюджетне хобі. І, до речі, це класний приклад того, як проста річ може комунікувати.
По топах це все. Звертаю вашу увагу на те, що вони абсолютно різні за формою та кроєм. І таким чином ми зможемо отримати більшу кількість різних образів. Я вирішила, що в цій капсулі не буде ні білої футболки, ні майки, ні навіть сорочки. Бо, по-перше, я думаю, що у вас це все вже є. По-друге, їхня відсутність абсолютно не заважає нам скласти купу образів і взяти інші речі за основу. І по-третє, мені просто хотілося зібрати капсулу без настільки шаблонних базових речей. Переходимо до низів. У нас є більш розслаблений casual варіант – це джинси, і більш класичний та стриманий варіант – це штани із защіпами. Джинси – це 100% котону, правильний блакитний колір, без рваностей, без потертостей, які, до речі, часто розширюють ногу. Вони базові, але трошечки нетипові. Форма називається балун, тобто кулька. Такий силует візуально завужує талію і створює ефект пісочного годинника. Крім того, це ще трендовий крій джинсів. В принципі, за рахунок форми такі джинси дають нам трошки більш грайливості, повітряності та сучасності. Я міряла їх у двох різних розмірах, і в образах на мені ви побачите дві різні посадки. Але тут вибір за вами. І класичні штани з защіпами. Вони легкі, дуже приємні до тіла, у них дуже красива посадка. Колір один із моїх улюблених у нейтральній палітрі. Це такий світло-коричневий, трошки наближений до сірого холодний відтінок. Ще він називається тауп. Він дуже легко поєднується з іншими кольорами і сам по собі виглядає благородно. Я не додавала в цю капсулу спідниці, але я додала дві сукні. По-перше, тому що з сукнями буде простіше, це вже одразу готовий образ. Додаємо різні аксесуари і маємо образ під різні події. По-друге, сукню, в принципі, завжди можна використати як спідницю. Це я покажу згодом. Перша сукня така легка, шифонова у горошок. Сукні я обрала саме в таких силуетах, які є виграшними для багатьох типів фігур. Це так званий X-силует. Він створює форму пісочний годинник на будь-якій фігурі, не підкреслює об'ємні стегна чи животик. І навпаки, якщо хочеться додати фігурі трошки більшої наповненості внизу, саме це бездоганна опція. Коротше, магія. Друга сукня має також дуже трендовий силует а-ля 50-ті. Красива, бавовняна, класно тримає форму, приємна до тіла і, головне, має кишені. Це просто супер зручно. Перлина цієї капсули – це жакет. Білий, напівприталений, він неймовірно тримає форму. Так, я розумію, що це не найпрактичніша річ, але і носити його кожен день ви не будете. Це такий жакет, який здатен вивести будь-який образ на новий рівень. А за рахунок саме цього непрактичного кольору він дуже нарядний. У капсулу я додала тільки одну сумку і одну пару взуття. І ви зможете впевнитися, що більше і не потрібно. А в нашій капсулі сумка з натуральної замші – це плюс цікава нова фактура до наших образів. В житті виглядає просто чудово. Колір в неї також нейтральний, приємний, карамельний, не надто жовтий. Вписується вона під всі образи. І лофери. Тренд сьогодні – це подовжений мис взуття. Крім того, вони білі, це тренд також, але їх трендовість не так важлива, як здібність вписуватися у абсолютно всі образи. А ще вони із натуральної шкіри і дуже зручні і м'які. Не забуваємо про аксесуари, бо саме вони роблять образ більш завершеним та цікавим. А ще завдяки аксесуарам можна підкреслити ваш характер.
Наприклад, додавши сюди хустку, яку, до речі, можна стилізувати дуже по-різному, наприклад, пов'язати на шию чи на сумку, і буде більш елегантний, такий в хорошому сенсі більш дорослий жіночний настрій. Або її можна пов'язати на жакет чи на джинси як пояс, чи на зап'ястя як браслет, і буде більш зухвала стилізація. В нашу капсулу я додаю окуляри, звичайні, пластикові у черепашковому кольорі. Їх завжди легше стилізувати, ніж чорні, і вони ніколи не стануть агресивною плямою, навіть у дуже ніжному образі. Я обрала таке подвійне кольє. Мені сподобалося, що вони не запаяли разом ці два ланцюжки, їх можна використовувати як разом, так і окремо. Я взяла такі текстуровані сережки і такі масивні зелені. Вони не повторюють одні інші і кожен раз привноситимуть в образ щось нове. Перед тим, як ми перейдемо до образів, нагадую вам про те, що ваші лайки та підписки, ваші добрі коментарі дуже сильно впливають на мотивацію створювати контент. Тож дякую вам. А тепер до образів. За традицією всіх покажу на собі. Перший образ – це джинси плюс кардиган. Що тут класно? По-перше, це простий, зрозумілий образ на будь-який випадок життя і на роботу, і в кіно, і в парк погуляти. Далі, це монохром. Образ виконано у єдиному кольорі. Візуально ми маємо кольорову непреривну лінію. І навіть взуття підігрує цьому правилу. Не створює різкої горизонтальної лінії, як будь-яке чорне взуття, яке ми, наприклад, могли б сюди додати. Такий прийом дуже струнчить і видовжує зріст. Карамельна сумка дуже красиво поєднується за кольором із блакитним. Я вже казала, що кращі кольорові рішення можна підгледіти у природи. Так от, згадуємо морський берег. Схоже, правда? А тепер додамо жакет. І крім того, що його ми використовуємо як верхній одяг, ми ще одразу образ ускладнюємо, додаємо структури та архітектури. Ну і силует одразу отримаємо ще більш жіночний. Якщо замінити кардиган на топ, то отримаємо більш розслаблений casual образ. Тут класний баланс спортивної майки і класичних лоферів. Образ дуже комфортний, дуже нейтральний. Все те саме дуже природнє поєднання блакитного та коричневого. Тут так само можна додати білий жакет і буде такий лаконічний smart casual. Далі замінюємо топ на червону сорочку. Я вже давно для себе відзначила, як може красиво поєднуватися такий червоний і блакитний. Неочікувано, але реально розкішно. Сорочку можна носити заправленою або на випуск, застьобнутою на всі гудзики, або відкрити шию. Таким чином ми отримаємо, по-перше, трошки різні пропорції, по-друге, трошки різні настрої. Строгий та зібраний, з окресленою лінією талії, або більш розслаблений. Тут, до речі, показую різну посадку джинсів, менші і більші. Під сорочку можемо додати топ, і у нас буде більш складний багатошаровий образ. Тут так само можна погратися сорочкою на випуск або з заправленою. Наостанок додаємо жакет на сорочку і, боже, яка виходить краса. Замінюємо сорочку на смугастий джемпер, він дуже приємний до тіла, і його так само можна носити і на випуск, і заправленим, і отримувати зовсім різні настрої та пропорції таким простим прийомом. І чим це не ідеальний образ, щоб отак гарненько відвести дитину у садок, наприклад, чи поїхати в неділю на базар по свіжі овочі. Ну, хіба тільки сумку додати більшу. Якщо у нас більш прохолодна погода, то додаємо жакет.
Тепер беремо нашу футболку поло. За рахунок комірця, застібки та оцієї білої смужки футболка виглядає набагато більш цікаво. І таким чином наші образи будуть трошки більш глибокими, без додавання якихось активних елементів. Пам'ятаємо, що диявол у деталях. На прохолодну погоду можемо додати джемпер, причому хоч на плечі, хоч вдягаємо на футболку, і тут буде такий цікавий комірець. Ще можна повісити джемпер на стегна. Це також зробить образ більш складним. Мені ще дуже сильно хочеться показати вам такий стилістичний прийом із жакетом. Тут можна скласти лацкани, і ми отримаємо зовсім інший жакет. Ще більш лаконічний, трошки у японському стилі, дуже трендовий. До речі, відео про тренди можна подивитися тут. Саме цей жакет за рахунок складу дуже класно тримає форму. Комір можна підчепити булавкою, а можна навпаки додати якусь активну брошку, і це буде більш артовий образ, і також можна піти, наприклад, у театр чи в галерею. Поїхали далі образи зі штанами. Для багатьох, думаю, буде неочікувано, наскільки красиво може поєднуватися такий червоний і коричневий. Образ залишається витонченим та класичним, проте за рахунок складного поєднання кольорів є дуже цікавим. Ми можемо також тут погратися у мікс принтів і додати джемпер на плечі, ще більше ускладнивши образ таким чином. Додаємо і фактуру, і принт, і при цьому образ все ще абсолютно не перевантажений, але його вже хочеться трошечки роздивитись. Жакет, ну тут без слів. Влітку ми так вже, на жаль, не зможемо погратися з багатошаровістю, тому насолоджуємося, поки є така можливість. Майка плюс штани. Також класний мікс спорту і класики, такий самий прийом із монохромом, як у блакитному образі. І звертаю вашу увагу, як стрілки на штанах класно видовжують ноги, бо від природи вони в мене не надто довгі. А от сорочка замість жакета в такому образі додає більшої розслабленості, наче ви вдягали щось, що саме по собі склалося у красивий образ. Такий образ можна вдягнути на теплу погоду, але якщо вам, наприклад, за дрес-кодом не можна показувати плечі. Так само більш доречною сюди буде футболка поло, аніж майка. Дуже інтелігентно, як на мене, і при цьому така нестрога класика. До штанів додаємо смугастий джемпер і виходить такий паризький шик. Сюди можна і хустку на шию, якщо вам подобається така естетика. Ну і сукні. По-перше, зацініть, який красивий силует. По-друге, подивіться, наскільки, здавалося б, запозичені з чоловічого гардеробу лофери пасують і під сукню. Сюди можна додати джемпер і отримаємо абсолютно новий образ. Додаємо жакет і просто краса та елегантність. Можна йти на будь-яке свято. Якщо ще додати підбори, то ви просто будете зіркою. І така менш нарядна, більш легка шифонова сукня. По-перше, сама по собі вона дуже класно і красиво сідає по фігурі. По-друге, тут можна так само додати глибини джемпером.
Можна і на плечі, і просто вдягнути у більш прохолодну погоду. Отримуємо також класний і неочікуваний мікс принтів. І в цей образ якби хочеться трошки поглибити око, роздивитися його і спитати, а що так можна було? Ну і додаємо жакет, ви вже зрозуміли, що я до нього нерівно дихаю. Така в мене вийшла капсула, всього 12 позицій, але образів ми маємо на всі випадки життя. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Підтримуйте український контент. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!